Привіт, вітаю вас у моєму топ сто настільних ігор. Це вже друга частина мого топу. Тут я розповім про ігри від дев'яностого місця до вісімдесят першого. Посилання на перше відео буде в описі, і також в описі будуть мої якісь відео про усі настолки, про які тут згадую. І на початку, до того як перейти власне до топу, я внесу деякі ще доповнення до мого топу. Це мій топ, можу робити що завгодно з ним, і я вже знайшов в себе деякі помилки. По-перше, я не усі ігри згадав, які я грав колись один раз, і я вважаю, що вони настільки круті, що вони б потрапили до мого топу, якби я в них грав ще. Такі ігри я перераховував у першому відео, і ще до них додається три гри. Це гра Clans of Caledonia, чудова євростратегія, де у вас різноманітні можливості, асиметричні у ваших сімей шотландських, і сама вона дуже приємна і цікава. Класне євро. Ще настільна гра Момбаса, чарівна настільна гра. Я вже згадував і Маракайбо, і Great Western Trail, ігри від того ж самого автора, в яких є схожі механіки на Момбасу. Власне, в Маракайбо використовується там такий ж самий трек, як у Момбасі. Момбаса – це гра про колонізацію Африки, тому зараз її перероблюють з новою темою, тому що та, ця тема, типу, не популярна у наші дні. Але там ви не самі колонізуєте Африку, а ви купуєте акції компаній, які її колонізують, і потім допомагаєте їм розповсюджувати свій вплив. І це дуже цікава механіка, що ви можете просто докупати акції компанії, яка вже дуже розвинута, і ви тоді отримаєте багато балів, або намагатися вкластися самому, або об'єднуватися з кимось. Класна механіка. І ще настільна гра Through the Desert, настільна гра від Райнера Кніції, такий абстракт з верблюдиками, яких ви там використовуєте, дуже приємні верблюди. В цю гру я дуже давно один раз всього грав, і вона мені дуже сподобалася. От і про неї я не такий впевнений, як про е, попередні дві. І ще декілька ігор, про які я згадав, які б я додав до свого топу на певні якісь місця, але які через те, що я про них забув, вони в, топ, в топі не будуть згадуватися, але вони б туди потрапили. Це настільна гра Camel Up, неймовірна гра на велику кількість гравців про перегони верблюдів, де вам належить якийсь верблюд, але при цьому ви там і ставите і ставки, і залазите одне на одного, веселий, рандомний доволі процес, але при цьому файно бавиться і на велику кількість гравців. Тож я вважаю, що Camel Up в мене був би десь якраз у вісімдесятих місцях. Настільна гра Caylus – це євростратегія, я грав в обидві версії цієї настолки, і в стару, і в оновлену, там Caylus тисяча чотириста, і щось таке. Там, де жінка будує чогось замок у середньовіччі на обкладинці. Я грав і в стару версію, і в нову, і нова покращена, поліпшена, і там кращі арти, і вона гарніше грається, і більш така Зрозуміло, але в Траверсі мені більше подобалося, я в неї багато грав. І мені здається, що це один з перших міпл-плейсментів взагалі. І там дуже цікаво зроблено, що ви виставляєте своїх робітників на певні місця, але ви не впевнені, що вони виконують свою дію, тому що там є така фігурка, яку ви рухаєте, яка відміряє, які дії будуть виконані, які ні. І це доволі там багато взаємодій, тому що ви всі одне проти одного дуже граєте. Класне євро з цікавими механіками, які більше ніде не бачив. Наступна гра Конкордія, в яку я грав рівно двічі. Тому вона не підходить для того, щоб не включати її в топ, тому що я в неї більше, ніж один раз зіграв, але і два рази, тому я про неї якось, знаєте, забув і не вклю... і не включив. Це класне євро, яке дуже просте, дуже сухе, взагалі не тематичне, але там цікава механіка, прості рішення, але різноманітні, і в неї цікаво грати, і ви купуєте там картки, які вам одночасно дають і дії, і різні варіанти того, як ви отримаєте переможні бали. І вона б мене потрапила десь на сімдесяті місця. Ще одна настільна гра Downforce. Дуже прикольна настільна гра гонка, де ви отримуєте різні картки, і кожна з ваших карток, вона рухає не тільки вашу тачку, а ще й інші тачки. І ви можете ставити ставки не тільки на свою тачку, а на інші тачки. Це більше гра про ставки, а не про перегони. І ви рухаєте всі тачки разом, і можете їх блокувати. Швидка, класно грається на різну кількість гравців, там щось від двох до п'яти-шести, і класно на всі, на всю кількість гравців вона грається, тільки на більшу кількість гравців більш рандомна. Але я прям в захваті від неї, вона б в мене була навіть нижче набагато, десь на сорокових місцях, може навіть на тридцятих. І ще я нещодавно зіграв у настільну гру Капітан Сонар і не включав її у цей топ, тому що просто не грав у цю гру, а зараз я в неї пограв, і я розумію, що я в неї багато партій зіграв, тому точно я б її включив в цей топ, якби в неї раніше грав. Тому що це неймовірна гра на вісім гравців, це такий е, морський бій, але у реальному часі, де у вас чотири гравці в одній команді, чотири в іншій, і ви, між вами ширма, і ви всі розмовляєте один з одним, в кожного своя власна роль, дуже напружена гра, де ви прям, ну, якщо ви капітан, і у вас прям може бути прям паніка через те, наскільки багато вам всього треба слідкувати, і радист, який слідкує за капітаном іншої команди. Неймовірний процес. Вона в мене залітає одразу на двадцять дев'яте місце, тобто всі інші ігри рухаються через те, наскільки вона неймовірна. Мінус її в тому, що вам потрібно вісім людей, щоб в неї грати, і щоб всі були готові грати у гру в реальному часі, це не для усіх. Але ось так. І так як це мій топ, і сам топ я не змінюю, але я ось розповідав про минулі ігри, і серед них випали б якісь конкретні. Я не усі, просто останні п'ять випадають в мене з минулого топу, а випали б в мене Flying Goblins, вони вже не в топі в мене, вони були відео, але я б їх викинув. Замість якраз Кемела би їх зіштовхнув. Кайос в мене зіштовхнув Кескіфе.
Конкордія зіштовхнула Dobble, Downforce зіштовхнув Looney Quest і Капітан Сонар зіштовхнув Letters from Whitechapel. Тобто в мене в топі мінус п'ять ігор. Отакий в мене топ, що хочете, і роблю. Пах! Можливо, пізніше ще щось таке трапиться. Але тепер, власне, до самого топу переходимо. На дев'яностому місці настільна гра Сьогун або Шогун. Це вже такий доволі старий Area Control, де використовується дуже незвична механіка з такою баштою. І там дві класні механіки. По-перше, те, що ви обираєте певні дії, і ви не впевнені, в якому порядку вони розіграються, і ви їх використовуєте в певних якихось локаціях. І друга бомбезна механіка – це те, що ваші воїни в цій грі – це якісь кубики, реальні кубики не з е, точками, а просто кубічної форми формочки. І ви їх усі кидаєте в таку башту, і вони там або застряють, або випадають. І ви дивитеся на те, що випало. І ваші воїни можуть там застряти і потім приймати участь в наступних боях, які будуть відбуватися. І це ніколи такого не бачив. Це дивовижно, сама гра цікава і напружена, але ця башта, вона мене з розуму зводила, настільки ж це рандомно. І це замінює звичайні кидки кубиків на кидки ось таких кубиків в цю башту. На вісімдесят дев'ятому місці в мене настільна гра Брітаннія. І в неї я зіграв всього двічі. І це неймовірна гра. Вона мене дуже вразила обидва рази, коли я в неї грав. І я розумію, що в неї багато не пограєш, тому що це дуже довга, напружена гра, в яку потрібно тільки в чотирьох грати, багато годин поспіль. Але це гра, в якій ви граєте у історію Британії, там від початку якихось від п'ятдесятих років до тисяча п'ятисотих, шістисотих. Типу там ви багато сотень років граєте. І кожен з вас отримує контроль над певними націями. І ви їх контролюєте, декілька націй, і вони навіть між собою якось не пересікалися у реальності, але ви їх типу контролюєте різних. І кожна нація по-своєму набирає переможні бали за те, щоб ця сама нація хотіла. І в кожну епоху, типу, там змінюється сто років, наступна нація там нападає, ці відмирають, і в них нова армія приходить, народжуються на якісь нові там історичні постаті, герої, яким потрібно зробити те, що вони в реалі зробили. Дуже це цікаво, дуже просто, насправді, там бій на кубиках. І починається з того, що просто римляни вносяться в цю Британію, там просто були різні племена, а вони зносять цих племенних людей, вони сильні, типу, вони там кидають кубики, але потім цей гравець ну, дуже довго нічого більше сильного не отримує, тому що Рим занепадає, а ви граєте там за Рим, ромабританців. Коротше, це ні на що не схоже, тому що ви реально тут граєте в історію Британії, але при цьому це прям гра, і це area control, і ви кожну націю по-своєму отримуєте переможні бали, і в неї хочеться декілька разів зіграти, але ну навряд ви зіграєте в цю гру багато разів, тому що з реіграбельністю в неї точно великі проблеми. А ось два рази, які я зіграв, це прям окремий experience, про який хочеться розповідати. На вісімдесят восьмому місці в мене настільна гра Stone Age, Кам'яний вік, і в мене до цієї гри дуже таке лояльне ставлення через те, що це була перша справжня настолка, яку я зіграв, е, сучасна. Тому що першою грою сучасною, яку я зіграв, був Тікал, але це було Пе Ен Пе. А ось Stone Age – це гра, в яку я вже в оригінальну гру зіграв з класними компонентами, і коли ви насправді перший раз бачите сучасну гру з тими компонентами, які в ній, ви такі вау, як наскільки ж це тактильно круто.
За геймплеєм це в нас така вже класична гра, де ви виставляєте робітників, і вони там добувають ресурси, ви отримуєте ці ресурси, і за них щось будуєте. Це насправді те, як я б собі уявляв ось настільну гру, стратегію, яку б я на початку, коли приходив в хобі, хотів би грати. Щось схоже на комп'ютерні ігри, де ви відправляєте робітників, вони заробляють ресурси, ви їх отримуєте і щось там ще купляєте. І тут так само їх потрібно годувати, вони народжують нових робітників, збирають ресурси за допомогою кубиків, будують різні там будиночки або купуєте картки. Це класний gateway Eurogame сімейний, в ньому дуже мало конфліктності, але при цьому є мінус в тому, що вона все ж таки задовго, тобто вона грається там годинки-дві, для новачків це може бути забагато. Мені що окремо не подобається, що там є окрема стратегія, дуже дивна, через голодування, щоб ви все витрачали в свій хід і купляли те, що вам буде приносити бали наприкінці. Тому що, якщо ви не годуєте своїх цих от чуваків, то вони спочатку з'їдають всю їжу, а потім всі ваші ресурси. Це гра, де робітники зжеруть у вас каміння і золото, а потім з'їдають ваші переможні бали. Тому існує така стратегія не отримати переможних балів, не залишати ресурсів, а просто все в ноль витрачати на картки, які будуть приносити переможні бали наприкінці гри. І мені дуже прикольно, <laughs> що є така дивна стратегія, що навіть якщо ти багато разів грав цю гру, можна пробувати в ній щось таке дивне. На вісімдесят сьомому місці настільна гра Mountains of Madness. Це дуже незвична гра, тому що це, по суті, такий собі party game, але зроблений так складно, ніби це повноцінна велика гра для гіків. Тобто там багато правил, велике поле, велика коробка, купа всього, але ви граєте в party game, де кожен раунд вам потрібно домовлятися і робити різні дивні речі. Тобто співати, там, залазити під стіл, давати всім п'ять. Дуже веселий процес, але настільки насичений правилами різноманітними, що в неї важкувато навіть грати. Мені дуже подобалося, тому що це гра по Лавкрафту, моїй тематиці. Вона, власне, по його повісті Mountains of Madness, і вона тематична, і ви усі сходите з розуму і отримуєте різні божевілля і повинні їх відігравати. Дуже класний процес, тому що вам потрібно бути оцим божевільним, робити це божевілля, а потім ще домовлятися з іншими гравцями і виконувати разом завдання, що е, там за короткий час, навіть якщо ви всі у своєму розумі і не робите якусь фігню, може бути важкувато швидко домовитися, а коли ви всі щось робите дивне, то це прям, блін, що відбувається, фановий процес. Дивна дуже гра. Знаєте, я люблю ось такі дивні штуки, і оця гра, вона ні на що не схожа, важко комусь рекомендувати, кому це підійде, типу вона гіківська і купа правил, і вони їй заважають ці купи правил, тому що ти про них забуваєш у процесі, коли бавишся у цей party game. На вісімдесят шостому місці настільна гра Cash and Guns. Це дуже дивний такий party game, де кожен з гравців отримує такий м'який пістолет, і ви усі бандити, які кожен раунд ділять між собою награбоване. На, там, на рахунок один, два, три наставляєте одне одного пістолети, і той, на кого найбільше пістолетів наставив, він нічого не отримує, навпаки, не отримує якусь там рану. І це просто, тому що ви просто збираєте сети карток і вирішуєте, хто там не приймає участі в розподілі кожен раунд. Але сам процес, те, що у вас реально ці пістолети, Вона стільки тематичності додає, ви там реально такі бандюки, і весь час домовляєтеся, кому що потрібно. Дуже фановий, його завжди багато давав гравцям. Я, є дві редакції, я в обидві грав. Друга трошечки краще, тому що там можна додавати спеціальні можливості, але з ними грати, типу, можна і без них фанитися, і фановий такий веселий процес. На вісімдесят п'ятому місці настільна гра When I Dream, яка виходила українською під назвою Країна снів. Це дуже крутий party game, де одна людина надягає маску і вона спить, а всі інші гравці — це такі духи, які підказують якесь слово. Там слово загадане, і всі її називають асоціації, і та людина, що спить, повинна відгадати слово. Це дуже просто було. Але половина гравців, вони грають, щоб ця людина не відгадала слово. І тому їм потрібно давати такі підказки, які б відводили від слова. Але при цьому, якщо усі гравці будуть щось підказувати там логічне, наприклад, на загадане слово, і одна людина каже напій, інша каже корова, а третя людина каже Юпітер, ця е, людина каже село, ця людина каже білий, а ця людина каже вагон, то ви швидко зрозумієте, що цю людину, яка каже вам якусь фігню, їй не потрібно просто слухати. Тому тій людині, що дає якісь погані підказки, їй потрібно підлаштовуватися, швидко під такі підказки вигадувати, які би були в тій же тематиці, щоб їх не вирухали. Плюс є ще окрема роль людини, яка половину раунду грає на одній стороні, половину на іншій. Коротше, це дуже чудернацький, незвичний процес. З кожної сторони в нього цікаво грати, там класні компоненти. І це класний party game, про який в нас чогось небагато розказують. На вісімдесят четвертому місці настільна гра Містеріум. Це найуспішніша українська гра, і це party game, це нащадок гри Dixit та Cluedo. Тут всі разом грають проти гри, одна людина стає привидом, а усі інші екстрасенсами. І привид за допомогою дуже чудернацьких карток підказує екстрасенсам, який персонаж загаданий, в якому місці і яке знаряддя там вбивства. І дуже цікаво, прикольно це грати, привид весь час пояснює, хтось не розуміє. Класний процес, багато в нього грав, багато давав гравцям. Його не так легко швидко пояснити, але сама гра неймовірна і цікава завжди в процесі з будь-якої сторони в неї грати. На вісімдесят третьому місці настільна гра «Quorridor». Це така абстрактна гра. Коли я її перший раз побачив, я подумав, ну боже, якась нудотина абстрактна. І я не фанат абстрактів, але ця гра мене зачарувала. Там дуже просто все. Ви кожен хід або рухаєте свою штучку, або виставляєте таку стіну. І у вас стін дуже небагато. І ось дій у вас небагато, але кожної партії у вас процес відрізняється. Кожна партія унікальна, який вибудовується там у вас, власне, коридор з цих стін, які ви там вдвох виставляєте. Кожен з вас по половині. Можна грати ще в чотирьох, і тоді кожен виставляє свої коридори, тоді набагато більш рандомна ця гра. Але на двох це прям такий абстракт, де все можна прорахувати, але при цьому в ній Безліч просто варіантів того, як можна в неї зіграти. На вісімдесят другому місці настільна гра Quacks of Quedlinburg, яка виходила українською під назвою Шарлатани з Квідлінбурга. І до неї навіть українською вже видано два доповнення – Відьми травниці та Алхіміки. І це фанова сімейна настільна гра, де ви кожен варите своє власне зілля, і у вас є мішечок, з якого ви дістаєте інгредієнти в це зілля. І ви дістаєте їх і хочете дістати якомога більше, але там є погані інгредієнти, через які ваше зілля завжди може вибухнути. Тобто це push your luck гра, гра на перевірку власної вдачі, де ви весь час намагаєтеся ви витягнути якомога більше штучок, і кожен раз докупаєте різноманітні інгредієнти собі до мішечка. І при цьому, навіть якщо ваше зілля вибухне, там багато бонусів в цій грі, і ви не так багато втрачаєте, тому хочеться завжди трошки більше докласти. Плюс там неймовірна реіграбельність за рахунок того, що інгредієнти кожної партії мають різні властивості, і ви комбінуєте ці властивості, які мають кожні інгредієнти, а з доповненнями цих властивостей ще більше додається. І там додаються ще відьми, і ці, власне, алхіміки, які ще додаткові правила вам приносять. Вам бази достатньо, щоб награтися в цю гру, але з доповненням там стільки реіграбельності стає, ну це фу, голова йде обертом. Але для мене ця гра занадто рандомна, тому вона в мене не дуже низько. Але я багато задоволення отримав, коли в неї грав. І кожен раз, коли в неї грав, то я прям напружено тягнув ці штучки, це цікаво. І на вісімдесят першому місці настільна гра Печворк. Неймовірна дуельна гра, де ви граєте вдвох. І сама тема, це те, що ви шиєте, це покривало. І сам процес дуже спокійний, розслабляючий. Хочеться отак ось сісти з якоюсь там близькою людиною, погратися в цю гру. Ви берете тайлики з механікою поліміном, тобто тетрисоподібний тайл ви викладаєте. Дуже злегка, зрозуміло всім механіка, тобто в неї можна грати із новачками, але при цьому глибокий процес, тому з будь-ким можна грати. І вона настільки приємна у процесі, що я її навіть раджу як гру для парочок. Щоб ось так от вечором сісти, зіграти в печворк. Тож, це були місця від дев'яностого до вісімдесят першого. Пишіть у коментарях, як вам ці ігри, пишіть у коментарях, як вам зміни в моєму топі, які я собі вигадав і захотів зробити ось так. І побачимося з вами у наступному топі. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.